Ну це, походу, вже все. Ребята, не знаю, як у вас, а у нас просто вже дубарь. Я до такого не готовий. Почекайте! Блін, ще кажеться, дощ починається. Та ні, ну я насправді дуже люблю осінь. Просто цей момент, знаєте, перекладати із бананки все по карманах, по куртці. Грибочки ми вже збирали, маслята та підосиновики. Тому я думаю, що скоро покажу вам свої кулінарні шедеври. Як у когось побачив, один сказав: "Ой, осінь, це все вмирає". Та ні, ну мені прикольно, все таке яскраве стає, різнокольорове. Більше доречно, що це період трансформації.
Опа!
А яблучка, ну це ж просто пісня якась. Свіжі. А у мене ще сьогодні тренування вуличне. Під дощем, походу, буде. А як у вас погодка? Як у вас настрій? Чи є оця осіння хандра, чи ні? Що в мене, в принципі, настрій позитивний. Заходьте до мене на сторінку, підписуйтесь, пересилайте це позитивне відео тому, кому сумно. Хай підіймуть собі настрій. Ну і до зустрічі.